Розкажіть, будь ласка, вашу історію, щоб всі по...
Я Яковенко Анастасія Леонідовна з города Бердянська. Я переселенка, мій чоловік з Ахтирки, він з п'ятсот першої бригади тридцять шостого батальйону. Він пройшов Іловайськ, чотирнадцятого року він е, воював, захищав, захищав нашу країну, але до, е, він з морської піхоти, яка зараз дуже популярна, де її тільки не піарять. Е, Но за три роки до, е, в Запоріжжі, що ми три роки в Запоріжжі, нема ніде ні призми, ні десь алеї слави, де, що, десь, щоб я могла з дітьми прийти його вшанувати. Вибачаюсь, у нас, у мене троє дітей, і де, я везде, і передавала його заслуги, це медалі, за мужність, за отвагу, все, але де, де?
Комунікації, як ви бачите, комунікації нема. Три роки боротьби, нуль результат. Розумієте?
Тобто то дерево, то, що відкрили, да, цю штучку дали, що Яковенко, тобто він там десь, його душа там десь літає, але хочеться отут прийти, щоб дітям показати цю історію, що він захищав нашу країну, захищав не тільки нас, як кажуть, але він же сам пішов, але кого?
Ну,
Дайте нам кусочок якоїсь надії, щоб з дітьми можна прийти і щоб можна було вшанувати.
правильно, щоб можна з близькими, щоб інші бачили.
Вшанувати, що то, що він єдиний син був своїй матері, яка зараз в Охтирці, і там теж в Писарівці дуже гучно, дуже лячно, тому що в Сумах було, ну, в Охтирки теж прилітають, вибачайте, там поставили, там для матері, а для своїх дітей, до кого нам? Туди їхати, їздити, до Бердянської окупація, все. Ми як ото, знаєте, один на один зі своєю біллю, зі своїм стражданням. Нас не чують, чи не хочуть чути, чи хочуть тільки за підмазання, за що, ну, як, як це можна?
Будемо це питання тепер з місця рушити.